Вітаю вас в ефірі «Меморандум» латинською те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Сьогодні, шановні, знову про зимову олімпіаду в Сочі. І у мене є для вас дві новини. Одна добра, інша погана. Почну з доброї. Вчора ми ледь не здобули ще одну олімпійську медаль. Погана новина ледь не рахується, і ми залишились без медалі. Цього разу у гонці переслідування на десять кілометрів відзначилась українська біатлоністка Валя Семеренко, сестра-близнючка української біатлоністки Віти Семеренко, яка вже здобула бронзову нагороду в спринті. Нагадаю, українські біатлоністки Олена Підгрушна, Юлія Джима, Валентина і Віта Семеренки входять до топової групи світового біатлону. Вони здатні боротися за медалі як поодинці, так і командою в естафетних перегонах. Особливо близнючки Семеренки. І вчора цього ледь не сталося. Перед фінішним етапом Валя Семеренко відставала лише від білоруски Домрачової, а найближчу суперницю випереджала на тринадцять секунд. Тобто ми йшли на срібло. Більше того, Валя блискуче пройшла найскладніший для неї етап – останній вогневий рубіж. Поясню, останній вогневий рубіж – така собі ахіллесова п'ята для Валі, яка підводила її під час кількох відповідальних гонок. Вона могла блискуче пройти всю дистанцію і відстріляти всі рубежі, але на останньому від хвилювання, ну тому що все занадто добре складається, промазати, піти на штрафне коло і втратити перемогу. Тому, знаючи цю свою ваду перед Олімпіадою, Валя пройшла серйозну психологічну підготовку. І вона відстрілялась блискуче, жодного промаху. Хоча там промазала навіть переможниця Домрачова, а також всі до однієї найближчі суперниці. Повторюсь, з останнього вогневого рубежу вона вийшла, випереджаючи найближчих суперниць на тринадцять секунд. Далі залишалось лише вперед. І тут Валю Семеренко, прекрасну лижницю, по черзі обходять норвежка Бергер, словенка Грегорін та чешка Соукалова. Коментатори нічого не розуміють, можливо, Валя приберігає сили для фінішного спурту, але фінішного спурту так і не було. Прикро до сліз. Втішає одне, ну хоч програла братам, точніше сестрам слов'янам – Білорусь, Словенія, Чехія і Норвегія. Програти Норвегії на зимовій олімпіаді не соромно, адже саме норвежці і винайшли чи не всі зимові види спорту, включаючи біатлон. Знаєте, коли в Норвегії були проведені перші змагання з біатлону? У тисяча сімсот шістдесят сьомому році. Тому не дивно, що норвежці і винайшли всі основні зимові види спорту. Ну а власне, що їм ще залишається? Бігати на ковзанах по їхніх фьордах, бігати на лижах по їхніх лісах і стріляти з рушниці, ну що у них там можна стріляти? Оленя, нерпу і усіляких інших бакланів.
Причому ще донедавна спортсмени бігали на змаганнях із справжніми важенними мисливськими карабінами. І лише в сімдесятих роках з вогнепального гладкостволу перейшли на мілкашки вагою три з половиною кілограми. Правда, патрон на знак поваги до традиції залишили мисливського калібру п'ять і шість. Цей калібр, до речі, не змінювався з тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року. Такий спортивний патрон має назву Long Rifle і є єдиним для біатлоністів усього світу. От що значить традиції. Правда, подейкують, що десь у нетрях лісів та фьордів Норвегії ще й досі збереглась секта біатлоністів-старообрядців, які і досі бігають на лижах та відстрілюють із справжніх мисливських карабінів, ну, що у них там можна стріляти, оленя, нерпу та усіляких інших бакланів. Тож не дивно, що на зимових олімпіадах Норвегія традиційно посідає перші місця, як от нині. Ну а ми на сьогодні ділимо двадцяте-двадцять перше місце, але ділимо не з ким-небудь, а з Великою Британією, друга економіка Євросоюзу, між іншим. А попереду нас теж не хухри-мухри – Фінляндія і Китай. Китай, між іншим, друга економіка світу. А Фінляндія, ну я взагалі не розумію. Ось дечки Фінляндія, а ось дечки Норвегія. А яка різниця? Ну і також недалеко від нас відірвались Японія, Італія. Здавалось би, які країни, які можливості, не те, що ми убогі, а теж медалей не густо. Ну а тепер скажіть тільки чесно, оте, що я розповів про непереможну Норвегію та про те, що в кінці таблиці серед таких же лузерів, як і ми, провідні країни світу, це сильно підсолодило гірку пігулку від того, що ми втратили вчора медаль. Та не дуже. Тому переходимо до головного. Віта і Валя Семеренки. Ми, звісно, вболіваємо за всю команду, але так сталося, що саме ви, сестрички, і є нашою головною олімпійською надією. Особливо Валя. Ну ти не заморочуйся за вчорашнє, будуть ще в тебе медалі. Ми ж розуміємо, яке це надлюдське напруження. Ви вже наші героїні, ви вже довели, що ви грізні суперниці. Попереду ще індивідуальна гонка, жіноча естафета і змішана естафета. Ви здатні всіх порвати, як тузік тряпку. Нехай вороги тремтять. Правда, в спорті нема ворогів, в спорті лише друзі. Ну, значить, нехай друзі тремтять. Ну, а непереможні норвежці... Хм, я в ефірі не можу дулю показати, тому отак от, під столом. Ось вам, непереможні норвежці. Вперед, Україно, вперед, сестрички! Ви вмієте перемагати і перемагати блискуче, ви вже це робили.
Дуже близько вихід до стадіону. Час атакувати. Валя йде в атаку. На підйомі рве, рве, йде в атаку Валентина Семеренко. Проходить, зупиняється, стоячи стоїть Ірина Старих. Валя, який же вона молодець зараз. Не знаю, чим закінчиться цей фініш, але ця атака була просто геніальною.
В стилі, не знаю, супервигонщика Тома Боунена. Подивіться, де залишилася Ірина Старих з її контратакою. Валентина Семеренко здобуває перше у своїй кар'єрі перемогу на етапі Кубку світу. Це було геніально. Останнє коло. Виріжте це відео і розішліть в усі підручники з лижних гонок із біатлону.
Це був меморандум латинською, те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, хоча з чим тут можна не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський на Фейсбуці. На все добре, побачимось.